Вітаю на каналі. У нас сьогодні консультація онлайн. Є мій улюблений розклад «Карта скарбів». Це фінансовий такий прогноз на рік.
А я думала, улюблений клієнт.
Ні, і улюблений клієнт. А, і мені дуже приємно бачити результати, коли а, поради Таро, вони корисні, вони, а, вони а, використовуються, використовуються ефективно, і мені дуже, а, ну, дуже приємно бачити, які зміни приносить а, використання ефективне Таро. Добре, дивимось.
А я як улюблений клієнт скажу, що ми вже далеко не перший раз робимо подібний розклад, ось, з періодичністю приблизно раз в рік, і дійсно він збувається. Ось тому і є сенс повертатися за новим щоразу, щоб скерувати свої дії в правильному напрямку.
Добре. Отже, карта скарбів на наступний рік, ну, вже майже до двадцять четвертого року, правильно?
Весь двадцять четвертий, да.
До кінця, да, двадцять четвертого. Як ти входиш в ситуацію? Тобто, входящий е, залишок, вхідний залишок. Ну, по королю мечів і непогано. Все рівно є, е, є досягнення, є кар'єрні досягнення за ці півроку, да, чи більше вже? Півроку, да?
Півроку.
Да. Відношення. Є кордони, які ти вже захищаєш, вони вже є, ти вже щось завоювала. Тому і є по, ці, по, цих, по цій карті, в тому числі, вхідний залишок, це ще те, що ти дуже-дуже інтелектуально, стратегічно плануєш своє майбутнє, свою кар'єру, свої фінанси, бо король мечів – це стратег. Це той, хто холодним розумом пише собі список, що він має е, завоювати, що він має е, обороняти і що йому потрібно робити. Це такий стратег. Добре. Відношення, стосунки з грошами. У нас зараз вони всі складні, все рівно часи складні. Енергі... Відношення з енергією грошей на зараз. Не дуже. Не дуже. Тобто все ж таки грошей не вистачає. І при великому обсязі роботи зараз це ще карта, що тобі відверто не, не доплачують. Бо це карта нестачі ресурсів, це карта в тому числі, ну, щоб знали, знали наш, наші глядачі, що коли у людини немає енергії, бо все в світі є енергія, коли у нас немає власної енергії, ми не можемо завоювати фінанс, фінансові якісь набуття, вищу зарплату, щось зробити в бізнесі, щось завоювати якісь сходинки. Тому, коли немає, до речі, у нас попереднє питання було про низький рівень енергії до похід до психолога. Звертаю увагу, що на зараз відношення з енергії грошей, в тому числі по п'ятірці монет, це нестача ресурсів, але я бачу тут зв'язок. Нестача ресурсів фінансових, в тому числі пов'язана з тим, що є нестача власних ресурсів, є вигорання, є просто вже обез...
Знесилення.
знесилення.
Є.
Добре, зараз матеріальний статус, матеріальне положення зараз. Як воно, матеріальний стан зараз? Ну, по двійці монет, звісно, що е, взагалі двійка монет, це таке, знаєте, ми зараз всі в такому, в такій ситуації, коли ду, купа просто фінансових питань, їх всіх потрібно вирішити. В чому проблема двійки монет? А це, е, якщо по тузу монет ми щось садимо, започатковуємо, а по двійці монет нам і в ту сторону потрібно, і в цю сторону потрібно. Нам потрібно а, і дитину вдягти або а, нагодувати чоловіка, і потрібно ще заплатити комунальні. Тобто це, а, це коли по, по двійці монет, це коли дуже багато питань, і вони розбалансовують. В тому числі це карта, яка каже, що на зараз твій фінансовий стан тебе не задовольняє, що він викликає ситуацію коливань, нестабільності. Ти не, не, не відчуваєш себе стабільною і, ну, скажімо, сижу як король монет, і мені добре, мені гарно. Ні, по двійці монет, на жаль, хоча в цій колоді вона дуже гарна, вона краще, ніж в класиці, тому ми читаємо і класичне значення, і все ж таки специфіку колоди. В цій колоді, незважаючи на нестабільність, бачимо тут портрет малюється, а в цій колоді, незважаючи на загальну нестабільність, ти малюєш картину своєї фінансової майбутньої стабільності, успіху, досягнень і так далі. Тому відповідь така, що незважаючи на нестабільність, ти все рівно малюєш своє майбутнє. В цій колоді вона краще, ніж в класиці. І це нас тішить. Добре, твій потенціал найближчим часом. Ми роздивляємося рік.
Рік.
Потенціал для фінансових досягнень, для якихось успіхів в матеріальній сфері фінансових. Потенціал. Здійсняться твої бажання. По дев'ятки чаш?
Боже, як приємно.
Да. А, я б хотіла, звісно, тут бачити якусь десятку монет, але да, бажання це теж добре, дев'ятка чаш.
Бажання — це теж добре.
А, це, а, в цій колоді ще специфіка, а, тут мудрість. Вже є якась мудрість, вже є якийсь досвід, якісь фахові напрацювання, які ти зможеш вигідно монетизувати, і ви, е, е, твоє бажання виконається. Саме тому, що вже є е, щось, що можна е, продати. Далі.
Зміни протягом року у фінансовій сфері. А зміни у нас можуть бути різні. Дивимось, як поміняється протягом року, які зміни очікувати. Бо у нас зміни. Щось буде перекрито, щось закінчиться. В наступному році буде закінчено а, якийсь або етап, або якась дорога, або якийсь напрямок. Ти просто його а, мусиш закрити, перекрити. Тягнемо доп, див, е, чи потім подивимось.
Е, Давайте запитаємо відразу, чи це основна робота, на якій я зараз працюю. Можливо, це мається на увазі, що я з неї звільнюсь.
Тобто закриєш просто цю дорогу, да?
Ну, наприклад.
Давай подивимось.
Це перше очевидне.
Очевидно, да? Основна робота. Воно ще не дозріло, але я е, так розумію, що ти вже збираєш інформацію, а що ти вже е, підготувала велику базу даних, яка, е, яка формує нову ситуацію. Тут в цій, в цій колоді жриця спить. Ситуація формується, ситуація готується. Тому це, це про роботу, але це не просто, що ти звільнишся, ти цю ситуацію тільки-тільки готуєш. На, на, на відповідь на твоє питання, чи це стосується роботи, якщо ми питаємо, чи пов'язано з роботою, так пов'язано, але ця ситуація тільки-тільки готується. Вплив негативний та позитивний взагалі наступного року. Бо то зміни, що зміниться. А це вплив, бо у нас є, ну, серйозний зовнішній вплив, як впливатимуть події, ситуації, обставини наступного року на твій фінансовий стан. Я тебе просто поздоровляю, вітаю з імператрицею. Тому, а, так, мене це дуже тішить, тому що у нас була десятка монет на а, прогноз знайти гарну роботу. І тут я е, звертаю увагу, що і попередній розклад, і цей розклад, що все ж таки моя клієнтка має знайти те, що вона так шукає. Гарно оплачувану е, роботу, яка ще буде подобатись. Тому вплив наступного року по імператриці, я звертаю ще увагу, імператриця теж вагітна. В цій колоді драконіха, вона вагітна, йде дощ, злива. Злива завжди наші предки вважали, що це, ну, благословіння небес, бо це гарний врожай. Тому по цих картах буде гарний врожай, зміни будуть для тебе позитивні. Я тебе вітаю.
Добре, дякую.
Так, як... Все рівно, щоб до того дойти, треба знати, як будуть е, себе вести джерела доходів. Да, давай подивимось. У нас є кілька джерел доходів. Да? Є основна робота.
Так.
Отже, як протягом цього періоду буде себе вести основне джерело доходів? Ну, по інфанті мечів а, треба буде вигризати м, гроші. Тобто, виходить, що ти працюєш, ти працюєш розумом, але великих грошей на а, цій роботі ти не отримаєш. Чогось нового, підвищення або супербонусів, супер якихось там а, компенсацій, а, це не, це не буде. Це карта розуму, але це не карта тут е, набуттів фінансових. Тому гроші, е, от то, що ти зараз маєш, ти можеш на це розраховувати.
Угу.
Але сказати, що було щось е, додаткове, на жаль. Як буде себе вести е, додатковий дохід, який беремо?
Новий проект.
Новий проєкт, добре. Чи дасть протягом року якісь все ж таки наступного року, да, фінансові результати, доходи, чи дасть гроші новий проєкт, який започаткований моєю клієнткою?
Наступного.
От протягом наступного року, чи будуть гроші від цього проєкту? Так, щоб потримати? Ні. Наступного року грошей ще не буде. Сімка мечів, так, щоб потримати в руках? Ні, на жаль. Що ще є?
<clears throat> Є ще е, е, в невеликій кількості додаткова робота, пов'язана з консультаціями.
Добре. Консультації. На, наскільки там буде дохід протягом року? А, на тому ж рівні, що й було, воно буде, буде тебе годувати.
Угу.
Але я не бачу тут карту монет, не можу сказати, що, що, це, ну, що це, це джерело доходу прям буде золотим дощем. Тобто все ж таки маємо розраховувати на ту імператрицю, на пошук нової роботи, нового рівня.
Угу. Угу. Угу.
Що ще розглядаємо?
Це все.
Це все. Тоді у нас а, наступний пункт – це витрати або втрати цього року. Витрати або втрати цього року протягом року. Чи будуть? Ні. Витрат або трат, теж вітаю, неприємних не буде.
Неприємних.
Тобто, е, звертаю увагу, минулий розклад, коли ми робили, у нас були витрати.
Так.
І вони, е, воно збулося, тобто були е, витрати е, неочікувані або, скажімо так, е, крупні. Е...
Так, були серйозні витрати, на які ми не, які ми не планували. А, не скажу, що вони були як вкрадені ці кошти або щось таке. Ми свідомо сплатили ці кошти, але відчутно, неприємно, але ну, ми мусили.
Ну, відчутно і відчутно, і неприємно. Угу.
І ми зробили правильно, але дійсно були, те, були ті витрати, на які ми не розраховували.
Ну, тобто вас примусили, примусили трош, трошки витратити.
Життя примусило.
Життя примусило витратитися.
Так.
А по, по, по магу, особливо в цій колоді, я вважаю, що примусових витрат протягом року не очі...
Не планується.
не планується, не очікуємо.
Дуже добре.
І я вітаю з, з цим. А, можливий, можливе джерело грошових проблем. Ну, бо ми живемо в такий час, що може бути про можливе джерело грошових проблем протягом року. Я теж, е, як такових проблем не, мо-, е, не має бути. Але все рівно увага родині, якщо щось і буде, то це тільки родинні питання. Тільки родинні питання. Ну, принаймні, не, не якась катастрофа, не вежа, а не, не щось таке, і на тому не десятки мечів.
Не страшний суд.
Да, не, і не страшний суд. Тому не камні з неба і не вогонь з неба. Бо по десятки чаш це протягом року все ж таки увагу родині, увагу всім родинним питанням. Це єдине, єдина сторона, з якої можуть бути якісь фінансові витрати протягом року. Ну, я, я, в наш час, я думаю, що це, це добре.
Це очікувано.
Витрати, які можна скоротити. Витрати, які можна скоротити. Я не знаю, чи є у вас витрати на а, а, якісь, ну, не пи-, не пияцтво, а на якісь свята або розваги, які, е, які можна, можна скоротити. Тобто може бути, що а, витрати на якусь, ну, може, застілля а, можна було б скоротити.
Застілля. Угу.
Я не знаю, наскільки воно збігається з, з твоїм баченням, але це, це, це Таро так вважає. Є таке?
Ну, скажімо так, застілля завжди бувають.
Це завжди коштує, це відчувається.
Так, так, застілля це, це дійсно стаття витрат. Чи можна скоротити? Ну, не кардинально, але трошки можна і покращити цю ситуацію.
Ну, в будь-якому разі, зараз виходить, що для нас будь-яке застілля, воно стало більш дорожчим, ніж раніше.
Ніж раніше.
І тому це, це єдине, що ти можеш скоротити.
Бо вже все інше скорочено.
Скоротили, скоротили.
<laughs> Вже і так скорочено.
Ну, дійсно, ми вже там, де могли, ми скоротили. Ну, і найважливіше – підсумок. Підсумок фінансового року двадцять три двадцять чотири. Підсумок для моєї клієнтки. Головне.
Я теж вітаю, бо це добра звістка. Лицар чаш – це завжди дуже гарна звістка, це завжди гарна новина, а, в тому числі це ще про папери, про документи, про те, що щось потішить гарними новинами, щось нове і гарне війде в твоє життя. Але це, це, це не, не паж чаш, це, це лицар чаш, тому не дитина, а все ж таки очікуємо, що це буде щось е, пов'язане з роботою, бо він ще з паперами.
Може, це якісь нові придбання?
Придбання ти маєш на увазі... Е...
Ну, я не знаю, можливо, авто, може, якась техніка.
Давай подивимось.
Якщо папери, ну, щось таке, з чим йдуть папери.
Давай подивимось. Давай подивимось. Чим саме? Підсумок. Що там такого гарного принесе рік? Гроші. Я звертаю увагу, що незважаючи на те, що там на, за обрієм е, пожар, пожар, пожежа, да, а, йде навчання, а, дракон навчає дітлахів.
Пожежа.
А, в цій колоді дітлахи – це монетки, тому що вони зростають і вони е, зростають з цими монетками твої гроші. Тому а, по цих картах має бути все рівно зростання доходів протягом року. А в цій колоді дев'ятка монет – це суттєве зростання. І в тому числі, до речі, дев'ятка монет – це завжди гроші, які мають даватися не те, щоб легко, але е, легше, не з таким, ну, не з таким навантаженням, як було до цього. Тому що якби була вісімка монет, я б сказала, що ти пашеш, працюєш дуже важко і, або трійка монет, і заробляєш гроші. Але по дев'ятці монет я скажу так, що може бути, що якесь джерело твоїх доходів, або це буде вихід на більш високооплачувану все ж таки роботу, або щось з твоїх доходів тобі дозволить трошки легше, але заробляти більше грошей.
Боже, як цікаво, який прекрасний позитивний розклад.
Ну, цього, цього разу так.
Прям відчуваю мотивацію щось змінювати, щоб швидше вже отримати ці результати.
Ну, в будь-якому разі, я, е, це вже не перший розклад, я знаю, що попередні всі сходились е, повністю. Я е, дуже сподіваюся, що все ж таки ти відновиш енергію е, для того, щоб були ці набуття і е, була та злива грошей, і щоб вона, на, на, щоб вона тебе потішила і порадувала. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, це допоможе просуванню каналу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую за увагу.